Хочу зняти таке трохи відео. Зараз водичка тече. Зараз будемо бризкати. Бризкати будемо стерню пшениці, падалицю. Хочемо провірити, як робить у нас pH-метр. Є у нас такий pH-метр. Заливаємо воду, та що з скважини. Так. Ну. Такі. Зараз наберемо води. Набираємо води. Зараз наберемо. Ага, набереш тут повну. Отак. Неудобно вообще, ну нічого. О, повна. Сейчас ми заміряємо pH. pH, який у нас вода з криниці. Там включаємо. Що тут ми маємо? Так. Беремо його в воду. Міряємо pH. Так, температура у нас 9 градусів. pH зараз поколотимо 6, 7, 8. Піднімається. І так. В каністрі. Зараз будемо і додамо. Зараз зразу для гліфосада потрібно там вроде pH 3,5, от 3,5, 4, ну 7,5. 7,5 pH. Температура 8 градусів води. 20. Тихенько. Я снимаю. 7,6. 7,6, все. Снимаем этот. Сейчас добавим лимонной кислоты. Сегодня у нас 25 вроде листопада. Сейчас тоді виключаємо його. О, так, хай лежить. В прошлый раз добавили 5 літрів кислоти лимонної. Ой, 5, 2 кілограма добавили лимонної кислоти, а 2,5 кілограма на 2,5 куба. Вийшло у нас pH аж 3,2 вроде, чи 3,7. А зараз попробуємо кинуть десь 2 кілограма. А ну, пасічок розшиваємо. О, грибоєд прийшов. Другий грибоєд.
Все, що шабашиш вже? Понял. Я поставлю на паузу і тоді будемо дивитися, яка pH. Доброго дня. Вчора хотів поміряти ж pH, вже як селітр чи лимонну кислоту закинули. Та трохи щось не вийшло. Заглушили помпу і не завели її просто-напросто. Вже перебрали, зараз поміряємо. Перебрали мотопомпу повністю. Вроде закончилась іскра. Поки зробили іскру, закончилось топливо. Топливо <laughs> закончилось, залили бензин, не можемо закачати. Розібрали карбюратор. В общем, вчора, поки ми, то вже воно й стемніло. Потім дергали, вже зробили карбюратор, знайшли іскру. Вже все було. Три рази дернули, шворка закончилась. <laughs> Все, кинули, це грязне діло. Утро вечора мудрініше. Зробили сьогодні, поставили шворку, <laughs> вірьовку зачинили. Завів помпу, робить. Слава Богу. Ой. <laughs> Лимонну кислоту вкинули 2 кілограма. О. В прошлый раз кидали 2,5. Було pH. Та включив вчора відео на паузу, поставив той телефон, поки заводили, робили цю мотопомпу. То і телефон сів. Так, а ну телефон, щоб не вкинуть, да, в бочку. Бо це така штука, що. А ну. Так. У нас вчора було 5. Ось 7. 7,4, 7,5. pH. Угу. 2 килограмма лимонной кислоты на 2,5 куба 4,5. А коли ми кинули 2,5 кілограми, було 3,7 чи 3,8. Ну. Температура не помінялася, 8. Ну, такое. 4,35. Ну, pH нормально. Можна тепер кидати гліфосат і їхати працювати. 4,3. Ну, кажуть, треба 2 минути тримати цей мірник до точного виміру. Ну там я не знаю, чи правильно, чи ні.
Це не колотив, ніде нічого, так як воно стояло цілу ніч, вже розколочено. Ну, 4,3. <clears throat> Нормально. Все, можна тепер кидати спокійно. 4,3. Все, тут хопа. Зафіксировано воно якось, не знаю. А зараз підемо помиємо його. Зараз подивимося, як піднімається на він. Де? Так, відкриваємо водичку. О, на ньому. 4. Раз. І зразу під проточною водою, як міняється у нас pH. Це ту, що воду, що ми вчора заливали зразу, должно бути 7,5. Ну, під проточною може і не покаже точно. Ну, 7,30 є, бачите? Ну, така ситуація. На промить, ну, 7,4. І ще піднімається. Все. Так що зараз будемо засипати отакий все. Геліос Максі. І будемо їхати. І будемо їхати. А де кришечка? Будемо їхати зараз бризнуть. Сьогодні трошки пасмурно. Ну, деньок, вроді там через годину на годину на 12 тут повинно вроді вийти сонце. Повинно вийти сонце якось. Так, все. Це склали, це положили, тому що кажуть, що потрібно, щоб pH було. Нормально, от 3,5. Таке надивився в інтернеті. Ну, <clears throat> буде зараз. Фу, поїдемо побризкаємо, будуть результати. Може, через недільку-дві. А саме головне, щоб результати були на весні. Це саме головне. Ще поїду, може сьогодні ні, може завтра. Завтра буде, завтра дощ передають. Думаю, завтра поїду. Наверно, <clears throat> подивлюся на пшеницю на демо-ділянку. Бо ще треба цього корча одвести людям брав, розгружати. Розгружати селітру такого корча. Ой, ну та нічого. <clears throat> Якось так. Касу вже привезли, кинули селітри вже по 100 кг на гектар, мабуть, 3 неділі назад. Неділю було, да, вже 3 неділі було. А це вже привезли касу трішки, 8 кубів. Два, ну, в общем, 8 кубів привезли касу. Думаємо, внесемо касар іще на пшеничку по 100 літрів, там де може по 95 вийде десь. Таке.
Ото так, буду на демополі, може, зніму демополе, демоділяночку, там повинна вже нормальна така вже пшеничка бути, вже в двох кущеннях таких. Зніму, то викладу, може, цікаво буде. Так що так.